Доброго часу моїм глядачам. Отака надзвичайно цікава нецьке стародавнє з двома лицями. От маємо одне лице. Перевертаємо на другу сторону. Маємо друге лице. Нецьке з підписом майстра. Маємо невеличкі, чи невеличкі, чи великі недоліки. Це залежить від понять колекціонера про недоліки. От маємо стопа, де пальці обломано, де підпис зачепило трішки підпису, і друга кінчик стопи також обломаний, і є пошкодження на краю вила. А так, нецьке чудесна, з отворами під шнурочок на ремінь. По кольору видно, що нецьке вже дуже стара, ну і дуже рідка. Всім дякую за перегляд.